Це все можна придбати у Галицькій квашенині, термінал 2, овочі та фрукти, магазин 31Б. Є ось така пелюстка 40, ось така пелюстка.
У нас 40 гривень. Кімчі гостра.
Пелюстка
Та пелюстка у нас перцем гостра.
з перцем гострим 40 гривень.
40 гривень. 40 гривень.
Ось така капуста з овочами і є з журавлиною по 40 гривень. Голубці по 50. Глива в томаті 75, а от з корейською морквою 75, баклажани.
То так само. Баклажан аджиці.
Баклажан в аджиці 60. Ось такі гриби по-корейськи 75, ось такий салат 70, 60 навіть.
60.
Ось такі печериці мариновані 90.
Шанхай з солерою.
Шанхай з селерою ось такий і морська капуста по 55.
Морська капуста 55. То що то морська 243 кілограми.
Є ось такі огірочки, ось такий 243 кілограми. Є ось такий маринований 180.
Маринований 180. 2 кілограми.
2 кілограми тут є, а квашені ось такі помідорки 210.
210.
Ось такі чері по 200. А по скільки квашена капуста буде? Ось така десятка 420, а ось така менша 220. А якщо половинка, ось така маленька?
Така літрова 50.
30, а літрова 50. Огірки, скажіть мені.
Огірки такі більші, ці чудова марка, грубші 60, а такі 90.
Такі більші 60, такі 90. Це солені. А мариновані такі є в маленьких тих?
Та-та. Мариновані є поміняв. Так, мариновані.
А мариновані отакі є.
Мариновані от такі є. О, бачите, 60
По 60.
і асорті огірок з помідором.
Асорті. Ось такі асорті 60, ось такі 60. А ось такі черіки мариновані
Черіки, Володя, не знаєш, так? Не пам'ятаєш? Черіки. Зараз дивимося, черіки є. 55 черіки.
55. О, дякую.
Чесник 120, смородина.
Отакий чесник 120.
Смородиною теж 120.
Ось такий теж 120. Ой, які класні чеснички. О, це все ми в Галицькій квашенині, 31 Б магазин.
Ще помідор вялений у нас з'явився.
Ой, який гарний.
80 гривень вялений помідор.
80 гривень, ось такий помідор, а перчик чилі ось такий 60.
Чилі 60. Аджика гостра 50.
Аджика гостра 50. Дивіться, тут дуже великий вибір, тут колосальний вибір, тут все є. 31 Б магазин, Галицька квашенина називається, подивіться. От, заходьте.